Усім привіт! Ми студенти першого курсу факультету журналістики Національного університету Львівська політехніка.
Метою нашого відео є ознайомити вас із діяльністю Світового конгресу українців, який ніколи не залишався осторонь теми Голодомору. І своїми діями та акціями і дотепер не дає згасати вогню свічки пам'яті жертв цієї страшної трагедії.
Однією з найбільш трагічних сторінок в історії України є Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років, який був знаряддям тоталітарного радянського режиму для геноциду проти українського народу. Питаннями розслідування причин голоду в Україні займалося багато організацій у світі, зокрема Світовий конгрес українців, який є міжнародною координаційною надбудовою українських громад у діаспорі, що представляє інтереси понад двадцяти мільйонів українців з п'ятдесяти трьох країн світу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році за ініціативи ес ка ве у була створена Міжнародна комісія з розслідування причин Голодомору в Україні. Саме завдяки архівним документам, спогадам очевидців, висновкам наукових експертів Міжнародної комісії та численним зверненням Світового конгресу українців до владних структур Української держави Верховна Рада у дві тисячі шостому році ухвалила закон, який проголосив Голодомор актом геноциду українського народу. У дві тисячі восьмому році ес ка у посприяв спорудженню в Києві меморіального комплексу «Голодомор» тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років, а також встановленню монументів пам'яті жертв Голодомору у всьому світі.
Завдяки діяльності різноманітних організацій спогади про ті події залишилися в серцях мільйонів людей, що мешкають далеко за межами України. Та чи знають українці про меморіали пам'яті, які знаходяться за кордоном?
тридцять другий тридцять третій рік, Голодомор, Україна.
Голодомор.
Пам'ятник Голодомору, мабуть, десь в Америці.
Пам'ятник Голодомору.
Голодомор.
Пам'ятник жертвам Голодомору тридцять других тридцять третіх років.
Колоски, Голодомор.
При ес ка у діє Міжнародний координаційний комітет у справі Голодомору, завдяки просвітницькій діяльності якого, а саме розповсюдженню фільмів, книжок про Голодомор, організації виставок, проведенню міжнародних наукових конференцій, поширенню правдивої інформації про страшні події тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років у засобах масової інформації, Голодомор визнано геноцидом української нації не тільки в Україні, а й в п'ятнадцяти країнах світу.
Завдяки сприянню Світового конгресу українців парламентом України була визначена конкретна дата для вшанування пам'яті жертв Голодомору. Тепер щороку, у кожну четверту неділю листопада, не тільки в Україні, а й у всьому світі, українська діаспора на чолі з ес ка у різноманітними урочистими заходами, акціями, проектами, як от «Запали свічку», автором якої є видатний історик Джеймс Мейс, який досліджував причини Голодомору в Україні, міжнародні акції «Свічка моління» і «Незгасима свічка», створені за ініціативи Світового конгресу українців, нагадують світові про мільйони жертв, спричинених сталінським режимом.
Я вважаю, що це має бути, тому що то була, ну, то були такі часи, що про них повинні знати люди.
По-моєму, це непогано, якщо країни знають проблеми нашої історії.
Підтримуємо, це пробуджує соціальну свідомість.
Звичайно, що добре, що світ підтримує і розуміє нашу трагедію.
Це якась шана історії, і, безперечно, це має бути в культурі кожної країни, і не лише в Україні це має оглядатися, ця проблема, а й в інших країнах, щоб всі розуміли, наскільки було важко українцям в певні періоди історичного часу.
Це потрібно пам'ятати і берегти в серцях.
Більшість людей здогадувались, що створення подібних меморіалів пам'яті жертв Голодомору за кордоном відбувається завдяки діяльності Світового конгресу українців. Це українська діаспора, якій не байдуже минуле України. Подібними акціями вони намагаються зберегти пам'ять про ці скорботні часи.
Світовий конгрес українців закликає всі свої складові організації наполегливо продовжувати інформувати світову спільноту про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, сприяти визнанню Голодомору геноцидом Європейським парламентом, Генеральною асамблеєю ООН та якнайширшим колом країн світу, а також сприяти впровадженню теми Голодомору до навчальних та науково-дослідних програм країн свого проживання. Світовий конгрес українців зробив багато для того, щоб зараз ми могли сміливо говорити: Україна пам'ятає, світ визнає.